Отже, сьогодні ми занурюємось у справді дуже незвичайну київську справу. У нас на столі цілий стос матеріалів. Це розслідування слідчого Олександра Мороза.
Історія, яка починається як серія загадкових подій, а виявляється чимось набагато, набагато складнішим.
Саме так. Тут і поліцейські звіти, і судмедекспертиза, якісь фінансові документи однієї компанії, але найголовніше – це записки. Анонімні записки, які стали ключем.
І наше завдання сьогодні, власне, розібратися, що ж це було, не просто хто винен, а в чому полягав сам злочин.
Давайте почнемо з самого початку. Ранковий туманний Київ, Поділ. Слідчий Мороз отримує виклик на покинутий склад.
І картина, яку він там бачить, відразу, м'яко кажучи, спантеличує. Тіло чоловіка Ігор Шевченко, колишній бухгалтер, сидить біля стіни.
І жодних ознак боротьби. Взагалі. Смерть виглядає, майже спокійною. Абсолютно. І попередній висновок медиків, який є у справі, це підтверджує – гостра серцева недостатність. Здавалося б, що тут розслідувати? Так, справу можна було б і закрити. Але є два моменти. По-перше, місце покинутий склад. Навіщо він туди прийшов? А по-друге, записка.
Ось, саме ця записка перетворює природню смерть на щось зовсім інше, на початок гри. Давайте її зачитаємо. Вона ніби задає тон усій історії. Коротке речення друкованими літерами. «Не довіряй тим, хто мовчить. Слухай те, що ховається у тіні». Ну, погодьтеся, це ж зовсім не схоже на записку вбивці. Це якась філософська загадка.
Абсолютно. Це більше схоже на інструкцію.
Саме так. З точки зору кримінального профайлингу це дуже нетипово. Зазвичай злочинець, якщо залишає послання, то воно зухвале, конкретне. А тут абстракція. Автор ніби каже, ви дивитеся не туди. Так, справа не в тілі, а в тому, чого ви не бачите. Це одразу зміщує весь фокус розслідування з фізичних доказів на психологію.
І цей новий фокус відразу спрацьовує. Слідчий Мороз, як свідчать рапорти, починає копати глибше і з'ясовує, що Шевченко не єдиний.
Тобто?
За останні місяці кілька співробітників, пов'язаних із будівельним бізнесом, або померли за таких самих дивних обставин, або просто зникли.
Ага, ось воно що. Тобто це вже не випадковість, це система. Смерть Шевченка лише одна ланка ланцюга.
І того ж дня відбувається ще одна подія. Зникає молодий інженер з тієї ж фірми, де раніше працював Шевченко.
І що в його квартирі?
Квартира порожня, а на столі лежить новий аркуш паперу. Друга записка.
Так, на ній написано: «Перший крок був зроблений, другий покаже правду».
Ось це вже, ну, більш конкретно. Значно конкретніше, це пряме підтвердження, що ми маємо справу з єдиним планом. Автор послань, він не ховається, він веде діалог зі слідством.
Так, смерть Шевченка – це мій перший крок.
Саме так. І зверніть увагу, він не каже «друга жертва», він каже «другий крок». Це мова процесу, гри. Він ніби веде Мороза за руку, але водночас випробовує його.
І, судячи з нотаток слідчого, Мороз починає розуміти, обидві людини, і померлий, і зниклий, були пов'язані зі старим будівельним проектом.
Проектом із сумнівною репутацією, я так розумію.
Дуже сумнівною, який ніхто ніколи не хотів ретельно перевіряти. І це приводить слідчого до наступної локації – покинутого архіву фірми.
І там, мабуть, на нього чекає нова підказка.
Так. Охоронець розповідає, що вночі бачив якусь тінь, що нишпорила серед документів. І коли Мороз оглядає приміщення, світло ліхтарика вихоплює на підлозі ще один аркуш. Третя записка.
І що там?
Там, де документи мовчать, заговорить тиша. Оце вже прямий ключ до методу. Автор буквально каже, не шукайте в паперах, там все чисто. Слухайте те, про що люди бояться говорити. Слухайте тишу.
Так, шукайте прогалини, недомовки, те, що приховано. Це ж геніальна підказка.
І вона спрацьовує. У матеріалах справи є протокол допиту колишнього колеги Шевченка, інший бухгалтер. І цей чоловік спочатку, взагалі відмовлявся говорити.
Був наляканий,
Неймовірно наляканий. Але Морозу вдалося його розговорити. І він підтвердив, що знав про масштабні фінансові махінації в тому самому проєкті.
але мовчав.
Мовчав, бо йому погрожували. Його мовчання і було тією тишею, яка мала заговорити.
Тепер зрозумілий мотив. Це не якась помста, не злочин на ґрунті пристрасті. Це холоднокровне усунення свідків.
Так. Але метод. Метод залишається загадкою. Ну, як можна змусити людину померти від серцевого нападу? Без жодного дотику.
А ось тут ми підходимо до самого ядра цієї справи – до психології. Наш гравець розуміє, що фізичне насильство залишає сліди. А страх – страх – це ідеальна зброя.
Невидима.
І її майже неможливо довести. Вона змушує людей руйнувати себе зсередини. Смерть Шевченка, найімовірніше, була спричинена колосальним психологічним тиском. Його заманили туди і просто дотиснули.
А інженер, побачивши, що сталося, просто втік.
Саме так. Він зрозумів, що може бути наступним, і зник, рятуючи своє життя.
І слідчий Мороз, розуміючи, що злочинець діє на випередження, повертається до квартири цього зниклого інженера і там, ніби на нього чекали, знаходить четверту записку.
Яка логіка? Подивіться. Кожне послання – це продовження попереднього. Так, і на четвертій написано. Третій крок покаже, хто ховається за тінню. Ось.
Тінь, про яку йшлося на самому початку. Тепер вона майже готова себе розкрити. Гравець веде слідчого до себе.
І знову випереджає його. У звіті з квартири зазначено, що там знайшли сліди чужого взуття, залишки мотузки на балконі, хтось вивозив звідти документи.
Тобто він одночасно і дає підказки, і замітає сліди. Це неймовірний рівень контролю. Він не тікає від погоні, він нею керує.
Справжній ляльковод.
Це класична риса психопатії нарцисичного типу. Йому важливий сам процес, демонстрація своєї переваги над системою, над слідством. Він насолоджується цим поєдинком.
І врешті-решт, усі докази, свідчення колеги, фінансові сліди – все вказують на одну людину.
Керівника того самого проєкту.
Колишнього керівника. Людина з бездоганною репутацією, яка формально давно відійшла від справ. Фінальна сцена, описана в рапорті Мороза, розгортається в його заміському будинку. І вона, ну, просто вражає своїм спокоєм.
Так, описується, що слідчий знаходить його абсолютно незворушним. Він сидить за столом і ніби чекає, жодного страху. А на столі перед ним остання п'ята записка.
Якщо ти читаєш, це значить ще не пізно. Якщо не зрозумів, чекай свого кроку. Це просто квінтесенція. Водночас і погроза, і визнання. Він відкрито каже: ти пройшов мій тест, ти зрозумів правила гри.
А що означає «чекай свого кроку»?
Ну, це прямий натяк. Якби слідчий пішов хибним шляхом, шукав би звичайного вбивцю, він би сам став об'єктом гри. Його б дискредитували, можливо. Гравець перевіряв не лише інтелект Мороза, а й його здатність мислити нестандартно.
Але найцікавіше починається на допиті. Він повністю заперечує вбивства.
Звісно.
Він визнає, що створив систему тотального контролю, психологічного тиску на всіх, хто знав про його махінації, стежив за ними, надсилав якісь двозначні повідомлення, створював ситуації, що викликали паніку. Але, за його словами, він нікого й пальцем не торкнув.
І ось тут головний поворот у справі, який зафіксований у фінальному звіті. Подальше розслідування підтверджує його слова.
Що? Тобто?
Так, смерть Шевченка справді настала від серцевого нападу, спровокованого стресом, а зниклі люди, включно з тим інженером, були знайдені живими.
Вони просто переховувалися.
Вони були впевнені, що їх уб'ють, і втекли. Тобто злочин був, але не у фізичному насильстві, а в маніпуляції. Він створив таку атмосферу жаху, що люди самі себе доводили до крайньої межі.
В результаті його притягнули до відповідальності, але за фінансові схеми та доведення до самогубства, хоча довести це було неймовірно складно, а не за вбивства, яких, ну, формально не було.
І це, звісно, залишило у слідчого відчуття неповноцінного правосуддя.
Він розкрив гру, але...
Але правила були не на його боці. Давайте ще раз пройдемося логікою цих записок. Тепер, коли ми знаємо все. Перша. Не довіряй тим, хто мовчить. Це філософія. Шукай психологію.
Перший крок був зроблений. Це підтвердження. Так, це мій план.
Заговорить тиша. Це метод. Слухай страх свідків.
Покаже, хто ховається за тінню. Це обіцянка. Якщо ти розумний, ти знайдеш мене.
Якщо ти читаєш це, це фінал гри. Визнання перемоги слідчого. Разом це був, власне, посібник з розкриття злочину абсолютно нового типу.
Виходить, головний висновок з цього всього в тому, що найбільші злочини можуть відбуватися без жодного фізичного контакту. Що зброєю може бути не ніж, а слово, натяк.
Злочин? Треба бути не так криміналістом, як психологом. Треба було читати тишу і слухати тінь. Розуміти, що відбувається в головах людей під тиском.
Правда ховалася не в протоколах, а в тремтінні голосу свідка, в тому, про що люди боялися навіть думати.
Ця історія, по суті, про те, що видима реальність – це лише поверхня, а під нею невидимі ігри, маніпуляції та страхи, які керують нами набагато сильніше, ніж ми думаємо.
І це залишає нас із дуже складним питанням.
Так, і це питання виходить далеко за межі цієї конкретної справи. Формально організатора покарали за фінансові злочини. Але чи можна це вважати повноцінним правосуддям? У світі, де зброєю стає страх, де злочин відбувається без дотику, як закон має визначати межу між психологічним тиском і вбивством? Де проходить та грань відповідальності, коли одна людина методично створює умови, в яких інша гине від паніки? На це питання, боюся, сучасна юриспруденція досі не має чіткої відповіді.